Блискавка спалила хлів у селі на Камінь-Каширщині. Люди намагались врятувати його самотужки. Луцьку багатоповерхівку атакували кажани. Як рукокрилі потрапили в квартиру. У Крупівській школі показали, як готуються до 1 вересня. Блискавка спалила хлів у селі на Камінь-Каширщині. Горіло у грудках. Відео опублікував один з місцевих телеграм-каналів. Кажуть, що люди до приїзду рятувальників намагалися самотужки впоратися з вогнем, проте він був швидший. Тим паче будівля була дерев'яна. На щастя, ніхто не постраждав. Рожищенська громада у триденній жалобі. На фронті загинув солдат Валентин Антонюк. Хлопцю було всього 19. На війну пішов за контрактом, воював у стрілецькому батальйоні. Валентин Антонюк поліг 20 серпня під час артилерійського обстрілу в районі Торецька Донецької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. На ліквідацію наслідків негоди у Володимирі виділять 1 мільйон гривень. Таке рішення ухвалили під час засідання відповідної комісії міськради. Гроші з міського бюджету вкладуть у відновлення покрівлі, яку зірвав буревій, та виплатять часткову компенсацію водіям пошкоджених шифером автівок. За зразок в оцінці збитків представники влади взяли розрахунки щодо одного з луцьких будинків, який раніше подібно зруйнував буревій. Остаточні підрахунки проведуть згодом. Луцьку багатоповерхівку атакували кажани. Напередодні рятувальників викликали в квартиру на 7-му поверсі на вулиці Загородній. У приміщенні оселилися кажани. Їх нарахували близько 60. Рукокрилі скористалися тим, що вікна в квартирі були відчинені, та ще й житло декілька днів пустувало. Кажанів випустили, а вікна позачиняли.
Стоматологиня вимагає у суді повернути її на роботу. Експрацівницю комунальної стоматполіклініки Луцька Ольгу Ярошик звільнили півроку тому через догани. За що саме, на суді не розголошували. Однак лікарка вважає своє звільнення незаконним і оскаржує в Луцькому міськрайонному суді. Суддя спершу поцікавився у позивачки, чи ж відомо їй, як взагалі з'являється наказ про звільнення.
Воно заяву вияснити незаконним. Дивіться на мене, не на Шемета. Він не бритий, я бритий, на мене дивимося. Тобто, які стадії повинні пройти для того, щоб винести наказ? Чи відомо вам це згідно положень Кодексу законів про працю?
Ну, згідно законів Кодексу законів про наказ видається одна догана, друга догана, а потім звільнення.
Ще раз, порядок, оскільки відповідно у нас до законодавства,
А ці всі догани, вони незаконні, ваша честь.
так підождіть, ми ж з'ясовуємо у вас, чітко ставимо запитання.
А більш детально я не юрист, ваша честь. Більш детально я не знаю.
Але ж ви зараз у нас.
Перепалка між суддею та позивачкою була тривалою.
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
То чи відомо вам? Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам,
Слава Ісусу Христу.
У ході засідання Ольга Ярошик ще не раз реагуватиме благословіннями. А далі суд заслухав клопотання Ольги Ярошик і її представника про долучення 8 свідків.
а що ж нам свідки пояснять з цього приводу? Але кожен окремо з приводу процедури. Зрозумійте правильно.
Одне слово, вся процедура незаконна. Про це повідомить кожен.
Зрозуміло, суд на місці ухвалив відмовити. Наступне ваше клопотання.
Згодом у суді заговорили й про можливість долучити анкети пацієнтів, які лікувалися у цієї стоматологині. У таких анкетах, які у поліклініці у вільному доступі, люди пишуть, чи задоволені послугами лікаря. Проти розгляду анкет виступив представник стоматполіклініки Вадим Матвіїв, бо кожна із цих анкет містить персональні дані людей.
Позивачка Ярошик подає анкети пацієнтів, де зазначено прізвище, ім'я по батькові пацієнта. На деяких анкетах зазначено, яка саме медична допомога надавалася, і відповідно з цих анкет вбачається сам факт звернення конкретної особи за медичною допомогою. Згідно закону України про основи законодавства про охорону здоров'я, ті всі відомості становлять медичну таємницю.
Чи мають право зачитувати у суді анкети без відома пацієнтів, які їх заповнювали?
Там не вказано, там просто відгук на проведене лікування.
А ви зараз згода, де згода? Де згода на розповсюдження даної інформації?
Підпис і прізвище в кінці кожного стоїть.
І там надає згоду особа
Ну, власноручно, ну, ваша честь, такого ми не знали, що на таке надається згода.
на використання і розповсюдження. Стаття 40.
Анкет суд вирішив таки не долучати до справи, як і інших доказів, які містили помилки в оформленні адвокатського запиту. Кумедним було те, що адвокат Ольги Ярошик Леонід Романюк, готуючи запит, наче забувся, як її звати.
На сьогодні але місто Луцьк.
Був поданий адвокатським бюро Леонід Романюк в інтересах Ярошик Світлани Іванівни.
Хвилиночку, я уважно слухав. Ви звернули увагу.
Це опечатка.
Я вам дозволу не надавав. Вибачте, якщо опечатка, вирок буду виносити, вмісто 5 років 15, скажу, то що опечатка?
Зрештою, серед усіх озвучених клопотань суд одне задовольнив. Воно має, на думку стоматологині, скасувати її догани і довести, що звільнили її таки незаконно. Тож ця історія триває. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.
Послуги офтальмолога, п'ятиразове харчування і навіть спальні кімнати. Все це є у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, що поблизу Луцька. Вже з 2 вересня тут відчинять двері для своїх учнів. Центр – то незвична школа. Тут мають можливість навчатися діти зі складними порушеннями розвитку.
Це можуть порушення бути інтелектуальні у поєднанні зі слухом чи зором. Це можуть бути інтелектуальні порушення з опорно-руховим апаратом у поєднанні. Це можуть бути діти із синдромом Дауна.
Крупівський центр навчає діток вже з 17 років. Школа має можливість приймати школярів з 1 по 11 клас. Правда, цьогоріч старшої ланки не набралося. Директорка зауважує, нині для учнів перших дев'ятих класів у них усе готове.
Сьогодні у нас близько 100 дітей, які навчаються, які мають можливість отримувати освітні послуги, які мають можливість п'ятиразового харчування якісного державного, які мають можливість і при потребі ночувати в навчальному закладі. На кожну дитину є її місце, ліжко і повністю забезпечене все.
У спальних кімнатах по 4 і 5 ліжок. Діти лишаються у центрі при потребі. Зазвичай не довше, як на 2 тижні, бо сімейна обстановка для таких діток, запевняє директорка, дуже важлива. А спальні тут комфортні.
Якщо є потреба і дитина живе далеко, так як навчальний заклад надає послуги не лише для територіальної громади, а в принципі ми обласного підпорядкування, і у нас є і з інших областей діти. Навіть якщо дитина живе поруч, може статися ситуація, заметіль, а ми зараз під час війни живемо взагалі, і треба буде залишити дитину, тому на кожну дитину повністю постіль, повністю матрас, ліжко і все є.
Після закінчення уроків діти обов'язково під наглядом. Тут є вечірні та нічні вихователі. А загалом життя центру ділиться на дві частини. До обіду школа, уроки, а опісля такі важливі корекційно-розвиткові заняття. Навчаються давати собі раду в житті.
Все так по-простому, по-домашньому у нас проходить. Ми вчимо їх прати, пришивати гудзики, там, елементарні такі речі, готувати їжу, доглядати за собою. Приїжджають дітки, вони навіть не знають, як користуватися там плиткою, там не бачили ніколи мікрохвильовки. Навіть деякі такі діти кажуть, а що таке піца?
Подбали у центрі і про те, щоб діти мали кімнату корекції розвитку.
У цій кімнаті діти мають змогу релаксувати, тобто відпочивати, тому що треба зрозуміти, що діти, які мають певні порушення, вони потребують усамітнення, ну і відпочинку від оточуючих, де вчитель розвиває у дітей дрібну моторику, для цього створені усі умови, є дуже багато наочного матеріалу, дуже багато мозаїки, дуже багато конструкторів, також є засоби, де діти мають змогу малювати піском, ми скажімо так.
У класах такого центру навчається не по 30 дітей, як у звичайних школах, а від 5 до 12 учнів.
Кожній дитині більше приділяється увага, є можливість приділити більше часу, більше уваги. І, в принципі, якщо діти мають різний рівень розвитку, різні діагнози, педагог має можливість дітям дати різні програми, різні навантаження.
У центрі є тифлопедагоги і відповідна база для навчання незрячих дітей. Також і є можливість їх ефективно навчати. Причому за перебування дитини в центрі батьки не платять. Новий навчальний рік тут розпочнеться, як і у всіх, 2 вересня. Однак діток тут готові записувати до школи і посеред навчання. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У жовтні виповниться 20 років з початку експлуатації четвертого енергоблоку Рівненської АЕС. Роботи з будівництва мільйонника розпочались 1986 року. Тоді було закладено перший кубометр бетону у фундамент реакторного відділення енергоблоку. Проте після аварії на ЧАЕС мораторій на будівництво нових потужностей призупинив роботи. І лише в 1999-му відновили спорудження четвертого енергоблоку. Пам'ятають цей період працівники реакторного цеху номер 2. Сергій Ткачук в період масштабного будівництва другого мільйонника Рівненської АЕС працював у так званій групі реєстрації.
Ми приймали безпосередньо у монтажних організацій обладнання, також проводили техосвідчення разом з колегами Служби контролю металів, перевіряли і готували його до пуску.
До виконання завдань працівників групи реєстрації був залучений тоді оператор реакторного відділення Роман Сташок.
Робота заключалась в реєстрації обладнання згідно діючих нормативних документів. Це як обладнання, так і трубопроводи. Безпосередньо я приймав участь в реєстрації локалізуючих систем безпеки. Це був такий паспорт локалізуючих систем безпеки, один з найбільших. Працювали над ним майже півроку, з жовтня 2003 і в березні 2004 року цей паспорт був зареєстрований в Державній інспекції.
Роботи було дуже багато, кажуть атомники. Стратегічне завдання з будівництва енергоблоку було в пріоритеті для всіх енергетиків Рівненської АЕС.
Працювали ми так же само, як і всі, без вихідних, і бувало по півтори-дві зміни.
Була така робота в команді, допомагали один одному. Керівник Юрій Леонідович, він також приймав безпосередню участь в пуску четвертого блоку на посаді тоді начальника зміни. Такий розважливий керівник, толерантний і завжди приходить на допомогу.
В наші обов'язки входило, продовжують атомники, і повірка обладнання на чистоту. Також здійснили перше в Україні повномасштабне випробування систем безпеки на енергоблоці «Мільйоннику».
Це взагалі було перше випробування, наскільки мені відомо, в Україні це точно перше реальне випробування систем безпеки. Тоді приїжджав наш колишній директор Тіщенко сюди, Микола Абрамович Фрідман тоді був вже директором, також вони приходили, дивилися, ну це було дуже вражаюче.
Увімкнення в енергомережу України ще одного блока посилило енергетичну безпеку і незалежність країни, зміцнило економіку держави.
Пуск блока номер 4, він мало того, що приніс для країни дуже багато користі, він для регіону, для розвитку регіону приніс дуже багато, для міста нашого. Наше місто тоді дуже гарно Оновили, зробили, було виконано дуже багато соціальних програм.
Згідно з програмою Кабінету міністрів України на енергоблоці номер 4 провели заходи з модернізації, які відповідають високим стандартам безпечної експлуатації.
Стараємось експлуатувати без помилок. Для цього у нас розроблені програми з пошаговими кроками, трьохшагова комунікація, даби виключити помилки персоналу. Багато що зроблено для того, щоб безпечно експлуатувати блок номер 4.
Сьогодні наше завдання, кажуть енергетики, продовжувати безпечно експлуатувати блок «Мільйонник» і ділитись своїм досвідом з молодим поколінням атомників. Адже генерація електроенергії в умовах повномасштабного вторгнення – це незалежність країни, це необхідні тепло та світло кожній домівці.
Блоку номер 4 процвітання і молодому поколінню, які прийшли до нас в РЦ2, бажаємо, щоб вони успішно навчались. Це дуже важливо, особливо в даний час, коли йде війна. Це генерація електроенергії, яка зараз нам вкрай потрібна. Тим більше на нас лежить дуже велика відповідальність.
Сьогодні спільними зусиллями, виробляючи необхідні мільйони кіловат-годин електроенергії, атомники РАЕС наближають перемогу України. Олена Муляр, Павло Жих, УІТ ЗГ РАЕС для 12 каналу.